Як без перебільшення, буквально за кілька хвилин, кількома вправами якісно покращити мозкове кровопостачання, а відповідно підвищити тонус, підвищити працездатність, пам'ять, увагу, мислення, покращити психоемоційний стан, покращити загальний стан тіла і покращити якість сну. Насправді це цілком можливо. Мене звати В'ячеслав Смирнов, я лікар. Наші програми по цілісному підходу до фізичного та психічного здоров'я пройшло вже більше 200 тисяч людей. І з нашої статистики, з нашого досвіду, я точно можу сказати, що це цілком можливо. Зараз саме необхідна і коротка теорія, і після цього ми відразу перейдемо до практики. Отже, що в першу чергу впливає на стан нашого мозку? Ми можемо регулярно вживати якісь вітаміни та БАДи, ми можемо повноцінно харчуватись, ми можемо займатися фізкультурою та спортом. Але якщо мозкове кровопостачання не оптимальне, автоматично ми будемо жити не в оптимальному стані. В нас будуть якісь прояви: поганий сон, неоптимальний психоемоційний стан, знижений тонус, якісь проблеми з тілом. Що на це впливає в нашій фізіології? Як ви чудово знаєте, кров в наш череп, в голову затікає по артеріях, відтікає по венах. В артеріях тиск високий, в венах тиск низький. Відповідно, коли в нас є порушена постава, коли в нас є порушений дихальний рух, коли ми регулярно знаходимося в стані стресу, а хто зараз в ньому не знаходиться, в нас накопичується напруження в нашій шиї та плечовому поясі, і автоматично в нас перетискаються саме ті судини, в яких тиск знижений. Це наші вени. І відповідно кров затікає в голову по судинах, де тиск високий, по артеріях, а відтікає погано по венах, де тиск низький. І виходить, що кров затікає, накопичується в голові, відтікає більш повільно, і це створює певний застій крові в порожнині черепу, тобто своєрідний набряк, і це так само призводить до підвищення внутрішньочерепного тиску. І автоматично саме в цьому стані, коли мозок ніби знаходиться в стані набряку і кровотік, відповідно, сповільнений, ми дійсно відчуваємо себе не дуже добре. А це може бути знижений тонус, погіршений психоемоційний стан і так далі. Можливо, вам знайоме відчуття так званого мозкового туману, це класичний термін, або таке відчуття, що ви ніби як не до кінця проснулись. Це класичні ознаки того, що кровопостачання мозку, його живлення мало б бути краще. Відповідно, що з цим потрібно робити? Перш за все, необхідно зняти оце зайве напруження з м'язів, які зверху прикривають ключові судини, по яких кров відтікає від голови, і ви миттєво відчуєте себе краще. Зараз саме це ми з вами і зробимо в практичній частині. Перед тим, як ми перейдемо до вправ, якщо ви розумієте важливість цілісного системного підходу до фізичного та психологічного здоров'я, ви можете пройти наш безкоштовний марафон, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і ви отримаєте миттєвий і досить глибокий результат у своєму психологічному та фізичному стані. Також я запрошую поставити вас лайк цьому відео, підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і залишити якийсь коментар під відео. Напишіть, що ви думаєте, в принципі, з цієї теми. Так само в описі до цього відео ви знайдете посилання на нашу банку на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які прямо зараз боронять нас з вами. Давайте їм разом допоможемо.
А тепер практика. Ми можемо використовувати для виконання цих вправ будь-які підручні інструменти. Це може бути мобільний телефон, це може бути якась пляшка з сильно газованою водою, це може бути якийсь масажер, будь-що. Так само це можуть бути, звичайно, і просто ваші власні руки. Тепер що ми, власне, робимо? Крок 1. Нам потрібно розслабити м'язи наших плечей, плечового поясу. Ми ставимо пальці лівої руки на праву трапецію. Це м'яз, який підіймає наше праве плече вгору. І шукаємо на трапеції, натискаємо достатньо сильно, і ми шукаємо на трапеції точку, зону, яка буде відчуватись найбільш чутливою або найбільш болючою. Це епіцентр напруження саме цього м'язу, нам потрібна саме чутлива зона. Коли ми її знайшли, ми її зафіксували. Тобто дуже важливо, щоб ми не продовжували ходити по трапеції, ніби як масажувати її. Нам потрібно знайти епіцентр болю і натиснути на нього. Далі ми просто тримаємо. Ми тримаємо руку на плечі і чекаємо десь приблизно протягом хвилини, спостерігаючи за тими відчуттями, які у нас будуть виникати. Ви можете відчути, що розслабляється трапеція, у вас під рукою виникає відчуття тепла, м'яз може ставати більш м'яким, може відчуватись така приємна пульсація або в ділянці плеча цього м'язу, або, можливо, там в правій половині шиї. Можуть виникати якісь приємні відчуття в голові, може виникати відчуття того, що у вас розслабляється дихання. Просто спостерігайте за тим, як реагує ваше тіло. Наступний крок. Так само зараз рухаємось тільки по правій стороні, для того, щоб ви відчули різницю між тим, що у вас було і стало. Було зліва, стало справа. Тепер ми ставимо, наприклад, великий палець правої руки на м'яз, який йде від мочки правого вуха, під нею починається, і йде на грудину. Якщо ми повернемо голову, наприклад, ліворуч, ми побачимо таку довгу смужечку, яка виділяється в нас на шиї, власне, йде від основи черепу до грудини. І ми ставимо великий палець правої руки, або там ще щось, інші пальці, як вам зручно, саме на цю точку, саме на цю зону. Поставили, сильно натиснули і так само тримаємо протягом однієї хвилини, можна більше. Просто досить сильно тиснемо і тримаємо. Якщо ви відчуваєте, що у вас оцей біль віддає кудись в голову, в зуби, ще кудись, ми можемо трішечки менше давити, але продовжуємо це робити, бо оця ірадіація, ніби як передача болю, це класична ознака того, що саме ця зона є дуже важливою саме для вас і з нею потрібно працювати. Важливо розуміти, що в нормі, коли в нас нормальна постава, нормальна біомеханіка нашого тіла, нормальне дихання правильне, у нас не має бути цих зон, вони не мають бути особливо чутливими. Тобто це напруження, епіцентр напруження виникає саме через те, що м'яз знаходиться не в нормальному тонусі, він, власне, перенапружений, і це є наслідком більш глибинних проблем. Чому, власне, бажано робити і інші вправи. Але зараз ми прибираємо саме ключові речі, які впливають на наш стан. Десь хвилина приблизно пройшла. Тепер від цієї точки ми відходимо буквально от відразу вперед в ямочку, яка знаходиться перед нею, а далі починається в нас нижня щелепа. От в цю ямочку між оцим м'язом І нижньою щелепою ми ставимо, от скільки туди проходить, наприклад, два пальці. Якщо у вас дуже якісний манікюр, тоді це можна робити костяшками пальців. Ставимо пальці сюди в цю ямочку. Голову можна тримати по центру, можна повертати, як вам зручно, і так само продовжуємо натискати. Зараз ми це робимо, повторюю, тільки з однієї сторони, тільки справа. Потім, коли ви будете робити це самостійно, ви ж будете це робити. Ми робимо це з обох боків, для того, щоб просто витрачати менше часу і отримувати максимальний результат. Зараз нам важливо, щоб ви, власне, відчули різницю між було та стало, як я вже сказав. Тримаємо, тримаємо. І можна, наприклад, ще сповільнювати дихання. Ми можемо дихати свідомо, розтягуючи дихальний цикл. Ми можемо дихати свідомо, подовжуючи видих і паузу після видиху, і спостерігати за тим, як знову-таки реагує ваше тіло і змінюються ваші відчуття. Якщо у вас дуже сильні больові відчуття, тобто дуже високий рівень напруження, тоді саме таким чином, розтягуючи видих, ми можемо значно швидше знизити оцей загальний рівень напруження і загальний в тілі, і там, де ми працюємо от саме зараз. Наступний крок. Ми ставимо пальці, власне, саме от під цими м'язами, з якими ми зараз працюємо, проходять, власне, ті ключові судини, які живлять наш мозок. Наступний крок. Ми ставимо великий палець правої руки в ямочку, яка знаходиться в основі черепу, в куті між оцими довгими м'язами на задній поверхні шиї і між основою, власне, черепу. Отут оцей кут, ми заходимо великим пальцем сюди і натискаємо всередину та вгору, всередину та вгору. Умовно кажучи, ми намагаємось всередині своєї голови дійти приблизно от до цієї точки, до, умовно, верхньої частини лба по центру. Тиснемо туди, всередину і вгору. А, скоріш за все, там теж буде трохи боляче, і ми фіксуємо цю зону, може і не трохи. Так само ми продовжуємо максимально повільно, розслаблено дихати, подовжуючи видих. І, до речі, якщо ви відчуваєте, знову-таки, досить сильний рівень напруження або сильний рівень болю, ви так само можете видихати через щільно зжаті губи. Оцей прийом, коли ми видихаємо через щільно зжаті губи з подовженням видиху і паузи після видиху, буде так само допомагати вам швидше звільнятись від цього зайвого напруження та, власне, так само болю. Чекаємо, тримаємо і спостерігаємо за власними відчуттями. Зараз вже в когось із вас може виникнути певна реакція у вигляді позіхання або може навіть і сонливості. Це нормально, і це, власне, каже про те, що ваш загальний рівень напруження, стресу вже почав знижуватись, запустились процеси відновлення в нашій центральній нервовій системі, в нашому мозку. Ну і, власне, сонливість – це класична ознака цього процесу. З часом це пройде, просто зараз нам потрібно максимально відновити свій життєвий ресурс, так само як ресурс мозку. І це може проявлятися от цій реакції певної сонливості. Все, час пройшов, десь більше хвилини пройшло, можна руку прибирати. Останній крок. Тут в ідеалі нам буде потрібна пляшка. Це може бути пляшка з сильно газованою водою, вона має бути досить пружня, тут контекстна реклама Моршинської.
Або це може бути будь-який предмет, термос, скляна пляшка, скалка для тіста, будь-що. Ми кладемо пляшку під потилицю в місці, де наша шия переходить в череп. Тобто дуже важливо, що ми кладемо оцей предмет, ну зараз це пляшка, саме в місце, де закінчуються м'язи і починається череп. Тобто саме сюди. Якщо ми будемо опускатися вниз по шиї, ми будемо тиснути на шийні хребці, і це насправді не корисно. Тому от саме на хребці тиснути в жодному випадку не можна. А от в перехід між шиєю та черепом це буде давати той самий максимально оптимальний позитивний результат. Зараз, поки я це розповідаю, ви можете одним пальцем, так само, наприклад, великим пальцем, або телефоном, або костяшками пальців, натиснути саме туди. От ця точка справа, для того, щоб максимально її розслабити. І так само почекайте протягом однієї хвилини, доки ви не відчуєте, що ця зона розслабилась. Насправді тут можна триматись і довше. Ці м'язи багатошарові, вони дуже важливі, і, відповідно, ми можемо тут, наприклад, якщо ми робимо це лежачи, робити і 3 хвилини, і 5 хвилин, і навіть більше. Ми можемо повертати голову трохи праворуч, трохи ліворуч, для того, щоб добиратись до самих напружених ділянок наших м'язів шиї. Коли ви це зробите, зараз теж приблизно хвилина пройшла. Ми можемо прибрати палець від основи черепу і тепер просто вирівнятись. Якщо ви сидите, сидіть, якщо ви стоїте, можете стояти. І тепер просто стоячи чи сидячи, можна прикрити очі. Відчуйте себе, тіло, опору під собою, власне дихання. Плавно, повільно вдихніть і видихніть. І порівняйте відчуття справа та зліва. Скоріш за все, ви відчуєте себе значно більш стабільно, ніж зазвичай. Скоріш за все, ви відчуєте значно більш об'ємне вільне дихання. Якщо десь було напруження, дискомфорт, біль, зараз його вже немає. А так само дихання, скоріш за все, ви відчуваєте більш об'ємним, вільним. Ваше тіло ніби як, можливо, навіть вісить на вашому диханні, через що зайве напруження так само буде спадати. І так само зверніть увагу на те, як відреагував ваш внутрішній стан. Напишіть в коментарях до цього відео про свої спостереження, що змінилось, як відреагувало ваше тіло, як змінився ваш внутрішній стан. Також я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо ви розумієте цінність та важливість цілісного системного підходу до фізичного та психологічного здоров'я людини, ви можете пройти наш безкоштовний марафон, посилання в описі до цього відео, і я гарантую вам якісне покращення вашого самопочуття вже з перших занять.